Вітаю, мій позивний Кавалер, і сьогодні ми поговоримо про Colt M чотири А один. Цей карабін почав поставлятися у наш підрозділ під час харківського контрнаступу у дві тисячі двадцять другому році. Так як наш підрозділ був у авангарді цієї наступальної операції, у нас було обмаль часу для теоретичного вивчення усіх нюансів використання. Тому знайомилися ми з цим карабіном безпосередньо під час боїв і виконання бойових завдань.
Парни, нам нужно протянуться вперед. Начинаем движение.
Саме цей зразок – це карабін одного з бійців нашої роти. Це робоча зброя, з якою він виконує свої бойові задачі. На цьому карабіні встановлено зручний телескопічний приклад, два режими ведення вогню – це одиночний вогонь і автоматичний вогонь. Він має е, повітряне охолодження і систему прямого відводу порохових газів. Також на ньому встановлено зручну цівку з планками Пікатіні, завдяки якій ми можемо додавати е, якісь прилади або ручки переносу вогню, котрі е, підвищують ефективність використання цієї зброї. Після використання автоматів Калашникова для нас ця зброя була чимось новим, чимось космічним. Але я був е, дуже приємно здивований після першого досвіду роботи у бойових умовах, тому що ця зброя мене ні разу не підвела, е, вона невибаглива до обслуговування, е, а також невибаглива до погодних умов. Ми з ними працювали як в мороз, так і в спеку, як в дощ, так і в засуху. Зараз ми проведемо тест з піском для цього карабіну і перевіримо його надійність у наших умовах. І так, бачимо, що пісок потрапив у сам механізм. Будемо перевіряти.
Як бачимо, зброя працює справно і автоматними чергами, і одиночними. Хороший карабін, мені подобається. У порівнянні з автоматом Калашникова цей карабін особисто для мене набагато зручніший, ергономічніший і функціональніший. Е, найголовніше, що ця зброя набагато точніша, ніж е, будь-яка серія автоматів Калашникова. Прикол.